Вітаю, друзі! Ну ось і осінь наступила, знову до роботи. Ну, якщо хтось любить природу і за неї піклується, то це не тільки робота, а це й задоволення. Приємно, коли своїми руками висадив огородину або посадив сад і маєш фрукту, квітники. Ну, що тут говорити? Перш за все, отримуєш насолоду від цього. Сьогодні хочу поділитися з вами, як ми будемо розсаджувати полуницю. Як бачите, я вже частину грядки трохи приготував. Зараз покажу, як ми будемо цю роботу виконувати. Звичайно, в першу чергу треба підготувати ділянку. Тому беремо, як кажуть, інструмент і до роботи. В першу чергу треба зрихлити землю, щоб вона була рихла, пухка, легка. І ось так розсипалася. Трошки мені незручно, тому що ці корита були роз'єднані і можна було між ними ходити. Але я вже готуюся до зими, щоб вони були разом і потім прикрити їх. Після того, як ви підготували землю, можете розсаджувати вашу полуницю. Ну, в першу чергу вибираєте, які кращі. І там, де вже є корінець, можете зробити ось таку невеличку ямку. В неї ось так висаджуємо оцей саженець, і він буде рости. Головне, не перерізайте вуса. Тобто, щоб цей основний, він міг живити і інші. Інший спосіб, ми, бачите, беремо ось такі стаканчики.
Насипаємо сюди ґрунт, я вже його приготував. І беремо також саженець, щоб стаканчики не падали, ми їх ось так ставимо і висаджуємо. Посадили, притоптали. Якщо буде дощ, буде його поливати, або так нам буде зручно також поливати. І знову ж ми не відрізаємо його, не від'єднуємо від основного. Також буде живити. А після того, як він укорениться, ми його відріжемо і висадимо на іншу ділянку. Все просто, як казав класик. Я з задоволенням послухав би або побачив би ваше відео, якщо можете мені скинути, може є інший спосіб. Я з задоволенням попробую його в себе примінити. Всім вам добра, головне здоров'я і насолоди від вашої роботи. До нових зустрічей!